Привіт усім, хто хоче потренуватися прописувати літеру Е в поєднанні з іншими літерами, які ми вже з вами вивчили. Я буду прописувати буквосполучення по два рази, а ви самостійно для себе обираєте обсяг прописування. Ну що ж, розпочнімо. В першому рядочку ми поєднаємо літеру Е та літеру І за допомогою верхнього безвідривного поєднання. І не забуваємо поставити крапочку. Далі ми будемо поєднувати літеру Е і літеру У також за допомогою верхнього безвідривного поєднання. Далі ми поєднаємо з вами літеру Е та літеру А за допомогою середнього відривного поєднання. Відриваємо ручку і дописуємо літеру А. Ось так. У другому рядочку всі буквосполучення будуть поєднані за допомогою середнього безвідривного поєднання. Поєднуємо спочатку літеру Я та літеру Е. Далі будемо поєднувати літеру И та літеру Е. Поєднаємо зараз літеру У та літеру Е.
Ось як чудово у нас вийшло. Тренуйтеся! Бажаю усім успіхів!